Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні акційні товари, які тривають з шістнадцятого по двадцять друге червня. Ось така тарілочка глибока, дитяча, на силіконовій такій присосці, коштує сорок дев'ять. Пляшка дитяча пластикова з трубочкою. Ось така веселенька, коштує п'ятдесят п'ять. Кухонна дошка тридцять сім з половиною на двадцять п'ять за ціною дев'яносто дев'ять. Пластикова підставка для кришок сімдесят сім. Підставка для зберігання яєць сто п'ятдесят дев'ять, акційна ціна. Ємність для сипучих пластикова з кришкою п'ятдесят дев'ять гривень, об'ємом два літра. Ось таку ємність круглу з кришкою на нуль сім можна придбати за дев'ятнадцять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою. Та ось такі закриваючі ручки тридцять дев'ять. Ємність для сипучих продуктів з кришкою на півтора літра об'ємом тридцять дев'ять. Контейнер харчовий, скляний, прозорий, шістсот сорок мілілітрів об'ємом сто дев'ять. Ємність для сипучих від Люмінарк скляна з кришкою півлітрова сімдесят сім. На один літр коштує дев'яносто одну гривню. Високий стакан з подвійними стінками коштує вісімдесят вісім. Скляний келих для вина, ребристий перламутровий сімдесят сім. Скляний келих для вина об'ємом двісті вісімдесят двадцять дев'ять. Ось такі невеликі чарочки, вісімдесят мілілітрів об'ємом сімнадцять. Набір пластикових стаканів, три штуки в упаковці для пікніку двадцять дев'ять. Кухоль скляний триста двадцять мілілітрів об'єм, коштує п'ятдесят чотири. Керамічна декорована чорна чашка п'ятдесят дев'ять. Велика фарфорова чашка з написом коштує п'ятдесят дев'ять.
Фарфорова чашка день-ніч п'ятдесят дев'ять. Тарілка десертна, ребриста скляна, двадцять сантиметрів діаметр, шістдесят чотири. Салатник скляний двадцять шість з половиною сантиметрів, сто двадцять дев'ять, об'ємний, глибокий. Тарілка обідня скляна від Люмінарк, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, п'ятдесят дев'ять, чорний колір. Тарілка глибока скляна від Люмінарк, двадцять сантиметрів діаметр, п'ятдесят чотири, також чорного кольору. Кошик фритюрниця для закусок з металевою ручкою коштує дев'яносто дев'ять. Ось такий гарний набір для пікніку коштує триста сорок дев'ять, кольори в асортименті. Пластиковий салатник на два з половиною літра тридцять дев'ять. Скляна форма для випікання на два літра об'ємом сто шістдесят дев'ять. Кондитерські мішечки п'ятдесят штук в упаковці дев'ятнадцять. Силіконова форма для випікання вісімдесят вісім. Ось така форма у вигляді метелика та жучки, гарненька, п'ятдесят дев'ять. Ножиці кухонні для нарізання зелені коштують вісімдесят вісім. Акційна ціна на кухонний ніж керамічний вісімдесят вісім. Ополонник кухонний з дерев'яною ручкою. Ось так виглядає, коштує п'ятдесят дев'ять. Шумівку з дерев'яною ручкою можна придбати за шістдесят дев'ять. Точилка для ножів та ножиць п'ятдесят п'ять. Підставка під чашку в формі кота двадцять дев'ять. Ніж кухонний металевий шістдесят дев'ять. Чайник заварювальний скляний рельєфний, прозорий дев'яносто дев'ять. Таця кухонна пластикова, прямокутна сорок дев'ять. Термометр для духовки механічний п'ятдесят дев'ять. Ось такий дозатор для пляшок можна придбати за двадцять дев'ять.
Дерев'яна прямокутна серветниця, дозатор сто дев'ять гривень. Ємність для сипучих, скляна, бамбукова кришка, рифлена сто дев'ять. Ось такі палички бамбукові шістнадцять гривень та дев'ятнадцять. Металевий ківш легкий, без кришки дев'яносто дев'ять. Набір склянок з чотирьох штук коштують п'ятдесят дев'ять. Кухонні серветки з мікрофібри п'ять штук в упаковці дев'яносто дев'ять. Набір лед-ламп на батарейках та пульту дев'яносто дев'ять. Ось таку лед-лампу можна придбати за п'ятдесят дев'ять на батарейках. Ось така вішалка для сушки прямокутна з прищіпками двадцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила вісімдесят чотири. Ось такий білий коштує п'ятдесят п'ять. Ємність для пральних засобів та мірний стакан п'ятдесят дев'ять. Набір для прибирання, совок та ось така щітка сімдесят чотири. Кисневий плямовивідник від Сіла дев'ятсот грамів та відбілювач за ціною дев'яносто чотири. Засіб від комарів Грім універсальний спрей сто мілілітрів сорок чотири. Рушники папером двошарові білі п'ятсот відривань дев'яносто чотири. Рушник паперовий від Еколо коштує сорок чотири гривні, один рулон. Набір паперових рушників від Сафі шістдесят п'ять відривань, двошарові, два рулона сорок чотири. Рушник паперовий від Сафі, рожевий, один рулон коштує двадцять сім. Туалетний папір від Еколо, чотири рулона, двошаровий, коштує тридцять сім. Ось такий набір рушників паперових від Рута, трьохшарових, два рулона, шістдесят дев'ять. Серветки паперові від Еколо, сто штук в пачці, дев'ятнадцять.
Серветки вологі для інтимної гігієни та зняття макіяжу двадцять штук в пачці, сімнадцять гривень ціна. Аерозольні антиперспіранти від ФА сто п'ятдесят мілілітрів об'ємом, різні аромати сімдесят дев'ять. Крем-піна Пантенол інтенсив для очищення чутливої шкіри від Lab Beauty сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Піна для засмаги дитяча Біокон з пантенолом сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Парфумований засіб для приміщення Сіла. Аромати також в асортименті сорок дев'ять. Кислотний пілінг для обличчя тридцять мілілітрів об'єм сто двадцять чотири. Дитячий крем мило мультипульті сорок дві гривні. Набір мила туалетного п'ять штук в упаковці по сімдесят грамів від Шик, аромати в асортименті сорок чотири. Мило тверде Б'янка сто сорок грамів в асортименті, аромати дев'ятнадцять. Рідке крем-мило від Шик з дозатором сорок дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Рідке крем-мило в дойпакі чотириста п'ятдесят мілілітрів, аромати в асортименті дев'ятнадцять. Крем-коктейль для душу від Еколан один літр, аромати також в асортименті п'ятдесят дев'ять. Гель для душу від Алівера можна придбати за шістнадцять гривень триста мілілітрів. Набір блоків для унітазу від Wellnex, дві штуки в пачці, коштують п'ятдесят дев'ять, акційна ціна. Ось такий гарний набір від Сама для миття скла п'ятдесят п'ять гривень, запаска та основний блок. Таблетка для бачка унітаза сімнадцять гривень. Засіб Промакс для очищення сантехніки сімсот п'ятдесят мілілітрів, гелевий сорок чотири. Засіб для миття підлоги від Велі один літр тридцять два. Універсальна паста для прибирання Pink Stuff. Дуже рекомендую, дуже гарна паста, сто шістдесят дев'ять, акційна ціна.
Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі шістсот грамів тридцять чотири. Бальзам для миття посуду Оксіклін коштує п'ятдесят дев'ять за один літр. Засіб для миття посуду від Екомакс один літр сорок сім. Засіб для миття від триста шістдесят п'ять в дуйпаці тринадцять. Супер Ваш п'ятсот грамів за ціною тридцять п'ять. Засіб для миття ванної кімнати Галакс п'ятсот мілілітрів з розпилювачем сімдесят дев'ять. Поліроль для догляду за меблями від Сама з розпилювачем сорок сім. Пінка цитринка, очищувач інтер'єру п'ятдесят дев'ять. Засіб гель для прочищення ту-, труб Турбо п'ятдесят дев'ять. Набір напоїв кавових Якобс три в одному карамель лате вісім штук в пачці сорок шість. Кава Якобс Кронат Крафтінг сто грамів сто п'ятдесят дев'ять. Кава розчинна гранульована Форт Класік шістдесят грамів п'ятдесят чотири. Розчинний цикорій порошкоподібний сто грамів сорок дев'ять. Напій кавовий від Якобс Капучино п'ятсот грамів сто сорок дев'ять. Карамелізований попкорн дев'яносто грамів в пачці двадцять дев'ять. Часник копчений п'ятнадцять грамів тринадцять. Цукор лимонний двадцять грамів за ціною дев'ять. Приправа для сала, пава приправа вісім. Ось така вермишель швидкого приготування від Куховар коштує шість. Цукерки з молочного шоколаду Міленіум сто вісім грамів в пачці шістдесят чотири. Набір цукерок сто двадцять грамів в пачці двадцять дев'ять. Ось такі чіпси молочним шоколадом хрусткі коштують шістдесят дев'ять за вісімдесят грамів. Молочний шоколад сто грамів в пачці можна придбати за сорок чотири Ведел. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.